Неможливо буде тепер поступати в вищі навчальні заклади, якщо вас не перевірить ТЦК. Отже, тепер обов'язково буде в усіх навчальних закладах, перед тим як ви хочете десь йти навчатися, документ про те, що ви військово навчені. Тобто в мій час це було як це ОЗУ, чи як там військова якась підготовка, да? І то я, наприклад, її не проходив у нас в музичному нашому коледжі, і воно так було постока поскока. Зараз це буде обов'язково. Тобто це як раніше, пам'ятаєте, з приводу, пам'ятаєте, таке було, ну, у мене таке було. А зараз от нова історія, тепер треба пройти військову підготовку, ну, від ТЦК. І ТЦК це все буде відслідковувати. Стосується і школьників, і людей, які там в коледжі, в інституті, хочуть з коледжа там в інститут поступати. Отака от історія тепер буде. Тому, друзі, вам потрібно зараз шукати. Я розумію, що більшість людей йдуть навчатися, щоб типу, бути якби заброньовані, да? Але йдуть навчатися для чого? Для того, щоб отримати якусь освіту, дипломом. 4 роки життя віддав за щось, десь чомусь навчився, той диплом показуєш на роботі, кажуть, він нам надо, спрячемо, нам треба досвід роботи. І ти по такому колу ходиш, ну тобто небезпека велика. Ну, в країні війна. От, ну, і що, під час війни, що ви хочете? Щоб не було мобілізації і так далі. Це дуже плачевно, це дуже жорстко, я розумію. Але ж самі подумайте, в цій всій ситуації, розуміючи, що робиться, ви маєте навчитися за онлайн. Такі варіанти, як там IT і так далі, вже не актуально. Поняли? Штучний інтелект це все позаміняв. А жити за що то треба? Навіть якщо ви вдома засядете і будете сидіти, ну це ж право кожного піклуватися і хвилюватися за своє життя, особливо батьків. Да? От, не можна змушувати. Це має бути більш добровольна така історія, але, ну, на жаль, добровольно примусово. Зараз за посиланням в шапці профіля ми нашим студентам, які у нас вчаться на день відкритих дверей, можете зайти, подивитися, хто, скільки, як у нас отримують студенти, що вони роблять. По факту там з телефона працюють, відео виставляють. Плюс я кожному з вас за посиланням в шапці профіля, там телеграм-канал, подарю 3 безкоштовних дня навчання з прямими ефірами, порозмовляємо, відповіді на питання вам подаю і так далі. І буде зараз розіграш айфона, макбука, айпада і так далі, там теж за посиланням в шапці профіля. Ну просто хочу показати, по-перше, ви ж знаєте, я борюсь з російською пропагандою і дезінформацією, і просто так українці не хочуть цим займатися. Ну, придумали от і подарунки, і навчання, і якісь там грошові. Те зайти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, ніде реєструватися нічого не треба, просто по посиланню перейдете, глянете і вечір собі гарно проведете, побачите, які у вас взагалі можливості є. Тому, попри всю реально плачевну ситуацію, у українців ще дуже багато ще прав і свобод, бо могли вообще, поняли, військову таємницю зробити і так далі. Але вам треба шукати онлайн. Можете спробувати до нас зайти, глянути, зрозуміти, як це функціонує, працює, може вам срезонує. Якщо ні, я вам дам максимум інформації у цих 3 днях безкоштовно, щоб ви зрозуміли, як ви можете рухати, забезпечити, ну, хоч більш собі, більш-менш комфортне життя в цій всій ситуації. Все, друзі, зустрінемося за посиланням в шапці профіля. А всі, хто навчається, ну, тримайтесь, тримайтесь, друзі, тримайтесь. Що можу сказати? Слава всім українцям, які досі тримаються. Подивлюсь в коментарях, які у вас думки з приводу цього. На зв'язку, па-па.